Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі чотирнадцятого березня мій корисний сніданок. І я продовжую вживати солодку, а потім вугілля чи інший сорбент. Так? Чому? Щоб чистити лімфу. Як це робити, я скидаю в опису посилання, де гарно розповідають про це. А це такий мій опит, як я роблю. Продовжую. Сім днів вже повживала і ще сім. Так, чотирнадцять днів багато, але ж результат гарний. І ніколи не починайте ось це робити, як я, не подивившись, не подивившись відео. Так, бо там всілякі нюанси є важливі. Особливо те, що потрібно потім вживати мінерали і вітаміни. Так. А сьогодні я буду вживати млинці з м'ясом, м'ясо свинини. Сметани нема, але ж є <clears throat> ось такий йогурт. Не солодкий, натуральний. То буду ось так вживати. І напій. Важко назвати це напієм. Так, смузі, смузі. Таке густе. Так, з чого? З моркви, шпинату і малини. І олія кокосова. Так. Все. Сьогодні коротко. Вживайте корисне, різноманітне, ходіть здорові. Побачимось, па-па. Смузі буду робити з моркви, шпінату, малина заморожена, вода, бо немає ніякого молока вівсяного, так, який гарно додавати до смузі. Можна звичайне молоко додати, але ж теж немає. Олію додам е, кокосову. Тільки обов'язково потрібно розігріти. Так. Якщо положити, покласти так, то буде все на стінках. Що я можу сказати? Не смачно. А потрібно ж не тільки поїсти, а й ще задоволення від їжі, так, отримати. То Так, додам мед. Скільки? Трошки. Так. Ось зараз і задоволення буде. Так, колір. Що вам колір не, не подобається, то гарний колір. Гірчичний. До речі, як дивишся через екран, гірчичний, а так ще гірш. Так, трошки коричневий. Бо шпинат тут. Все. Вживайте корисне і смачне. Па-па.